Всім привіт, друзі! Бджілки перезимували, але також є і неприємності. Пишуть доволі таки часто, що нема матки. Бджоляри-початківці там дивляться, шукають, немає матки і б'ють тривогу. Також пишуть, що і матка є, але горбатий розплід. З горбатим розплодом це зрозуміло, матка отрутнівіла і сіє неплідні яйця. Трішки пізніше розповім, що з цим робити. Спочатку про те, що не можете ви знайти матку. Якщо не можете знайти матку, але є яйця або якийсь розплід, то вона по-любому є. Якщо нема ні яєць, ні розплоду і не можете знайти, бджілки активні і агресивні, можливий такий варіант, що вона загубилася. Можна ще почекати, щоб ніби, напевно, через декілька днів повторно глянути. Якщо вже такий варіант, що всі сім'ї у вас вже сіють, і ви все це оприділили, а одна не сіє, значить, дійсно матка десь загубилась. І так, ви оприділилися, що дійсно таки в сім'ї нема матки. Як же вирішити цю проблему? Саме елементарне – це об'єднання. Об'єднати з іншою сім'єю, та й по всьому. Потім, коли буде гарний розвиток, в травні місяці зробите відводок і у вас знову ніби буде одиниця бджіл. Інший варіант – це шукати плідну матку. Можливо, десь є бджолярі, в яких є нуклеуси, і домовлятися. Або десь в бджолярів є якісь відводки минулорічні, невеличкі, теж там матки можуть бути. Ну, це вже трішки складніше, тому що це потрібно шукати. Плідну матку. Потягнути час можна, скажімо, поставити їм розплід, дати декілька рамок з розплодом, щоб вона ніби не отрутнівіла і почала тягнути маточники. Вийде навіть, можливо, якщо сім'я непоганої сили, матку може й виведуть, але вона ще ні з ким не облетиться і вона теж отрутнівіє, тому що трутень появиться аж в кінці, ну, середина, кінець квітня.
Та йому потрібен час, щоб дозріти і так далі. Тобто вивести матку з розплоду в даний час – це заняття сумнівне. Можна тягнути, скажімо, цей час і шукати матку, так. Але ж ви можете ослабляти, скажімо, і інші сім'ї таким методом, забираючи розплід, ви тормозите дуже розвиток нормальних сімей, що приведе до того, що можете не розрахувати, і гарна сім'я дуже сильно ослабне. І тоді у вас вже, ну як вам сказати, і та неповноцінна, і ця неповноцінна, і ви втратите в медозборі, скажімо, беремо по моєму прикладу, підійти до акації вже не встигнуть ні та, ні інша. А якщо ви об'єднаєте, ви можете ще взяти, скажімо, акації, а потім зробити відводок. Якщо сильна дуже сім'я, навіть цей відводок можна зробити перед акацією, все в залежності від сили сім'ї. Так що гратися з розплодом, в принципі, можна, якщо є багато сімей і ви не ослабляєте конкретно одну сім'ю. Але в початківців, звісно ж, кількість сімей обмежена. Так що це таке. Я думаю, з безматочною сім'єю розібралися. Саме простіше це об'єднати та й по всьому. І не займатися такими танцями з бубном. Якщо варіант такий, що у вас матка трутовка, теж, в принципі, це тільки заміна на нормальну матку може пройти. Рамки на вибраковку, звісно. Якщо у вас бджоли отрутнівіли, вже давно матки немає, і вони там гонять розплід, ви не можете знайти матку, але багато яєць є в комірках. Просто берете, скажімо, цей вулик отрутнівів, і у вас два по бокам. Перед цим гарно можна їх продиміти, капнути або м'ятою. Я використовую, скажімо, корвалол, щоб запах перебити. І цей вулик, отрутнівівшись, забрати звідси. Відвести десь там подалі, метрів 20-30 від пасіки, і всіх бджіл висипати на якусь фанерку. І хай вони летять. Це вже дорослі бджоли, старі бджоли після зими. Вони куди прилетять? В сусідні вулики і почнуть перепрошуватись. Вони прилетять сюди, тут нікого нема, і будуть припрошуватись. Через 2-3 недільки можете повернути вулик назад. Можна і раніше, в залежності там, як уже вони заспокояться, тому що якщо він буде порожній, сюди вже трішечки будуть, звісно, старі бджоли блудити, але це таке.
Приготувати його і потім вже, скажімо, з цих двох вуликів ви зробите один відводок і поповните свою втрату. Ось і все. Тому що можна і виправити і цю сім'ю маткою плідною, якщо її знайти, звісно. Проблема все, де її шукати, хто продасть і в кого вона є. Так що тут теж все доволі просто. Я, наприклад, якщо є якісь такі конфузи, я не шукаю, не займаюся якимись там розплодами, розігнав сім'ю, все, потім зробив відводок. Ну а на цьому на сьогодні все. Всім до побачення, всім успіхів в бджільництві. До скорих зустрічей!